Можна відксерити, можу вам дати ще одну. 13 числа година на Майдані будемо обговорювати всі залишити.
Премії ніякої не дають ніде. Де така організація, щоб давали премію?
Премію?
Радіо ще оголосить.
А скільки підписів ви зібрали?
Хто?
Ви знаєте, якраз оце радіо дало.
Ну, по цій акції.
Якраз радіо там
Та 4 з
Зауваження.
і всіх людей приносить.
чим-то за 2 дня.
Бо телевізор, доступу у нас нема до каналів, нас туди ніхто не пускає.
Люди все время
А в радіо було.
мало, 4 тисячі.
Це кореспондент, це репортер.
Ні, а ви?
Я півсотні.
Це репортер, він робить свою справу.
Що, півсотні підписів?
Да, та запросто тут іди, фамілія, ім'я, отчество і все. Що ж тут?
Якщо не відповідають, ми будемо інформувати про те, що міська
Так у домі збирали свою.
Та де придумав ти?
рада не відповідає мешканцям на їх зауваження.
У мене там много знайомих таких і в домі.
Будемо про це інформувати.
І люди охоче підписували.
Охоче все до єдиного, ніхто один не протестує. Ти мене записує.
Давай. Не список, індивідуально, кожна людина пише зауваження до проекту рішення виконавчого комітету, де категорично
Ну, а не казали, що потрібно повищувати тарифи, щоб
Нужно
забороняють
качество повышать услуг?
Та ні, качества ніякого не буде зараз, тому що вони собі беруть гроші
адресою або залишають нам, ми їх відсилаємо
Угу.
за тариф.
самі.
Ремонту ніякого не, тільки гроші давай і все.
Вам що вам запомнити чи хочете взяти?
Отак і говорить. А не інтерв'ю.
Ну, а в мене стипендія 600. І самі відправите, так? Гаразд.
Ну, а як не допомагав, а як я був би з іншого міста?
Скажіть, будь ласка, прізвище.
Як би я ж?
Театр студии импровизации «Черный квадрат» представляет декабря 8 секса, 13 декабря «Патология», 14 декабря «Триумф духа» или «Парадоксы бытия», «Черный квадрат» на сцене Академического театра имени Шевченко.
Та в мене вже не взяв інтерв'ю.
Заказ билетов 750 71 11. «Черный квадрат». Подарите себе удовольствие.
Это у нас сегодня 5 декабря 2011 года. Это получается, ну, фактически пятый день этой акции.
Та неділя ж не було ж ніяк.
Первого дня.
Субота теж не було. За 2 дня тільки.
И собрали 4,5 тысячи подписей, да?
Да. Це тут, а там скільки здавали. Наші ж там здають, ісполком.
А где? А, ну и сами в исполкоме же сдали.
Ісполком саме, тому що працювати там.
В Україні та на Мальті.
Кращі танцювальні студії в одному
Чечетов підвів Януковича.
Дякую вам.
Отак говорить, я даю інтерв'ю. Проголосував за відміну тарифів чорнобильців, діти війни. Через що в Києві йдуть забастовки. Із-за Чечетова. Із-за того, що
Так может, можно снимать вас или не надо?
із-за Чечетова. Сам підводить нашого руководителя.
Можно снимать вас? Ну, а Янукович почему? Что он же знает, наверное, ситуацию.
Йому не докладують.
Вони ж приймають
Він не знає,
Да.
заяви.
що робить Чечетов. Чечетов робить проти Януковича, проти нашої України, проти усіх.
А,
Голосує спеціально проти, щоб були забастовки в Києві, в Донецьку, в Єнакієво.
це я не знаю. Якщо хочете, можете знайти.
Благодаря Чечетову.
Так. А у нас є в офісі книга Голодомору по
Ну, а 13 декабря президент в Харьков приезжает, знаете, Иван Романович?
Не знаю.
місту. Ну там не написано, де поховано.
<laughs> Кстати, бабушки, которая кричала «Кацапская тварь», уже тут нету.
От
Наверное, свобода прореагировала. <laughs> Да.
буде бажання, зайдете, буде бажання подивитись книгу Голодомору, можете зайти, у нас книга Голодомору є. В офісі в 63, Сумська 63, да. Я там знайшов родичів своїх теж. Ну запитайте, запитайте.
Скажите, а к пятому каналу доступ есть у вас?
До чого?
К пятому каналу.
Ні.
А там
Пускай вызывают его по телефону, он мобильный. Ні, по одному треба. По одному. Ні, не можемо, ми не можемо порушити. Ні, вам треба дати ще одному комусь, ви хай заповнить, пропустите на нас.
Акційний депозитний вклад «Влучна десятка» від Кредитпромбанку. Високі відсотки, постійні бонуси до ставки і можливість поповнювати свій вклад протягом усього строку його дії. Деталі телефону 0800 507 909.
О, поставил на замок, что за беда?